ХАРКІВЩИНА під обстрілами вночі, область атакували російські дрони, а зранку, за даними повітряних сил, тактична авіація ворога гатила по регіону авіаційними бомбами. Як розпочався день у самому Харкові, розпитаємо Ігоря Терехова, харківського міського голову. Пане Ігорю, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Пане Ігорю, скажіть, будь ласка, як почалася доба у Харкові, яка оперативна ситуація?
Хочу сказати, що доба у Харкові почалась більш-менш спокійно, але вчора було чутно дуже великий вибух. Це було ввечері, це було передмістя міста Харкова, але у самому Харкові не було прильотів. Але якщо взяти статистику, то вона дуже сумна, бо за останні 7 днів Харків був під обстрілом 41 раз, тобто було 41 обстріл Харкова. Крім цього, за цей час постраждала 51 людина, на жаль, серед яких є 7 дітей. І, як ви знаєте, загинуло, на жаль, 5 людей, серед яких дівчинка, і це дуже сумно.
Пане Ігорю, а скажіть, будь ласка, яких руйнувань зазнало місто під час оцих атак минулого тижня?
Ви знаєте, дуже велике руйнування є у Харкові, це переважно і багатоповерхові будинки, і приватні будинки, і виробничі підприємства. Загалом постраждало тільки за останній обстріл 37 будинків, вибито більш ніж 1000 вікон. Я дякую сьогодні нашим працівникам комунальних служб, які дуже оперативно закрили всі контура. І сьогодні є можливість ці будівлі подавати теплопостачання, водопостачання, електропостачання, але є будівлі, які, на жаль, не підлягають відновленню, і ми будемо приймати рішення щодо зносу.
А куди б'є ворог? Це така спрямована атака чи хаотичні обстріли?
Ви знаєте, я хочу сказати, що останнім часом посилилися атаки на місто Харків, і ми бачимо дуже багато руйнацій, які є, і це переважно, знаєте, такий хаотичний обстріл міста Харкова по районам, це центральна частина міста і інші райони міста Харкова. Хочу сказати, що переважно це житлові будинки. Це житлові будинки, і це справжній терор проти українців і проти міста Харкова і харків'ян. Крім цього, страждають і виробничі підприємства, які жодним чином не мають відношення до оборонного комплексу. Тому це, знаєте, як я казав, вже терор, то і житлові будинки страждають, і приватні будинки страждають, і виробничі підприємства страждають. І це робиться для того, щоб налякати харків'ян. Але хочу сказати, що починаючи з першого дня війни, ми незламні харків'яни. Я дуже вдячний кожному харків'янину, який, незважаючи на все, сьогодні перебуває у Харкові, працює і дає можливість Харкову жити.
Пане Ігорю, а яку допомогу надаєте людям і чи вистачає фінансів і будівельних матеріалів, щоб відновлювати те, що пошкоджене?
Ну, ви знаєте, я хочу сказати, що дійсно дуже багато пошкоджень, серед яких і серйозні пошкодження, і незважаючи на все, я сьогодні дуже вдячний всім, хто приєднався до нас. І це міжнародні наші партнери, міжнародні організації, і благодійні фонди, і волонтери, і, звісно, уряд, який виділяє нам кошти. Тому так, вистачає сьогодні, так, з кожним разом все важче і важче, але незважаючи на все, ми працюємо всі разом для того, щоб надати всі можливості для харків'ян, щоб вони жили більш-менш в нормальних умовах під час війни.
Скажіть, будь ласка, чи є проблеми у місті з електропостачанням?
Ні, сьогодні немає проблем з енергопостачанням. І я хочу сказати, що так було декілька тижнів тому такі невеликі проблеми, але вони були усунені. І сьогодні є стале енергопостачання в місті Харкові. Крім цього, теплопостачання. Ми, як ви знаєте, не відключили теплопостачання, і тому сьогодні в оселях харків'ян відносно тепло. І будемо чекати потепління, і коли ми зможемо відключити систему теплопостачання.
Пане Ігорю, в умовах постійних обстрілів як триває учбовий процес у навчальних закладах? Скажіть нам, будь ласка.
Ну, ви знаєте, дійсно, ви знаєте, що в Харкові дуже, дуже важливо, щоб діти мали можливість вчитися, бо ми практично під постійними обстрілами знаходимося і не можемо відпустити дітей до шкіл, але ми будуємо підземні школи, і вони вже працюють. Крім цього, переобладнані 6 станцій метрополітену, працюють дві підземні школи. Крім цього, ми вже практично побудували ще дві підземні школи, будуємо 5 підземних шкіл для того, щоб діти мали можливість вчитися. І я впевнений, що в наступному навчальному році більше дітей Харкова будуть мати можливість вчитися в безпечних умовах.
Пане Ігорю, у місті, у Харкові, багато будівель, які становлять історичну цінність. От що робиться для того, щоб у разі пошкодження або руйнації, а такі випадки, на жаль, вже є, такі будівлі можна було відновити потім?
Ви знаєте, дуже багато є зруйнованих будівель, які належать до історичної цінності міста Харкова. І це, звісно, душа міста Харкова, історичні будівлі наші. І ми дуже пишаємось нашими історичними будівлями, такими як Держпром, такими як бібліотека Короленка і інші будинки міста Харкова. Але, на жаль, дуже багато з них постраждало, деякі зруйновані. І сьогодні, коли є прильот по історичним будівлям, то ми дуже обережно до цього ставимось і працюємо над тим, щоб зберегти всі будівлі. І, як ви знаєте, перлина Харкова – це Держпром. Коли було влучання в Держпром, то ми зробили все для того, щоб занести цю будівлю в історичні пам'ятки ЮНЕСКО, які знаходяться під охороною ЮНЕСКО. І будемо працювати далі для того, щоб відновити всі будівлі і щоб надати їм первозданний вигляд. Так, це дуже важливо для міста Харкова, і це просто необхідно.
Пане Ігорю, уточніть, будь ласка, скільки в місті пошкоджено історичних споруд і яка їх подальша доля?
Ви знаєте, більш ніж 100 історичних споруд пошкоджено, є дуже серйозна руйнація, і ми оцінюємо, що дуже серйозних руйнацій зазнало більш ніж 50 історичних будівель, і ми робимо все для того, щоб зберегти їх, для того, щоб наші наслідки, наші були харків'яни пишали своїми будівлями, історичними будівлями, і для нас це дуже важливо. І ми маємо деякі проектні рішення щодо будівництва цих історичних пам'яток.
Дякую вам дуже, пане Ігорю, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Ігор Терехов, харківський міський голова.